Алло.
Алло, доброго дня, Олександр Іванович.
Добре, так.
Е, Це вас турбує, я вам телефонував, були поза зоною, турбує інтернет-видання "Кропива". Ми зараз е, займаємося аналізом вашої судової тяганини із громадянкою е, Тетяною Юрченко. Ви б могли б прокоментувати цю ситуацію і, ну, взагалі щодо цього конфлікту, ну, щоб була об'єктивна думка.
А що, є якийсь конфлікт? Люди разом жили і ділять майно, як кажуть, більше нічого. Все, що можу сказати. Є для цього суд, як кажуть, що я можу коментувати.
Ага.
Я те, що я займаю певну посаду, то це ні про що не говорить.
Да. Угу.
Я така сама людина, як і люба, як і ви, і люба, і люба інша людина.
Угу.
А що ви там, якщо будете щось писати, щось якесь неправдивість, як кажуть, я це питання просто так не лишу.
Та ні, я ж е, ми ж ми ж неправдиве не писатим. Я ж взяв спеціально е, ну, в реєстрі дивлюся рішення судів. Ви, я дивлюся, наразі, ну, п- виграли ці суди, я так дивлюся.
Ну, що як виграв? Восторжествувала справедливість, я так думаю. Якщо ми разом будували, разом строїли, і повінчані були, і все, як кажуть, і все робилося, і кредит платився, і так далі.
Угу.
А те, що жінку перемкнуло, як можу сказати, і все назад.
Угу. Я розумію. А ще таке уточнююче запитання, бо це е, люди там турбуються, цей кооператив, е, і там таке рішення суду виходить, е, що ніби половина його вже, ну, вам.
Значить, я там, там же чітко ясно було по рішенню суду написано, магазин цукерня, а не кооператив.
Ага.
І ніхто там не турбується, крім неї. Буде роз'яснення, кажуть, все як має бути.
Ага. Угу.
Я вам просто не, не радив би туди влазити в ці питання, тому що вони повністю відповідають закон, законові, який діє на сьогодні.
Угу. Угу. Ага.
Це, це не те, що я там голова суду, що я там не, я підняв ці питання.
Угу.
Питання в тому, що вона все підняла, як кажуть, ну, так іначе, як кажуть, і більше нічого, ну що я можу.
Угу. Угу. Добре. Дя- дякую за інформацію від вас.
А хто вам, а хто вам дав мій телефон, скажіть, будь ласка?
Е, я, я телефонував до суду, у секретаріат. Ну, в- ну, бо там кажуть, що ви в відпустці, але ж я думаю, потрібен зв'язок.
А. Ну так, я, я відпустці, я не на місці, в принципі.
Угу, да, да.
Так що ви просто по це, тому що якщо не дай Бог щось буде якась це, я, ну, я, я не, я не це, я така сама людина, як і ви, і люба інші.
Угу. Та зроз- зрозуміло.
Але люби Боже правду, як кажуть, і так.
Угу.
Буде рішення суду, яке змінять, відмінять, поміняють і так далі. По тому кооперативу там взагалі нема що турбувати.
Угу. Угу.
Там просто <clears throat> написали юридична адреса, кажуть, що буде роз'яснення, це однозначно, тому що ніякого захоплення кооперативу я не мав, наміру не маю і не буду мати.
Угу. Угу. Угу.
Угу.
Тільки рішення Верховному вищому спеціалізованому розглянеться, все воно стане на свої місця.
Зрозуміло. Угу.
Тим більше, е, коли мені тільки сказали, зразу ж е, подав заяву на роз'яснення даного рішення.
Угу. Угу.
Подивимося, що вони напишуть, але, ну, знаєте, можна казати, дев'яносто дев'ять і дев'ять, ну, відсотково.
Ну, ч- членам кооперативу нема чого безпокоїтися за своє майно, правильно я розумію?
Абсолютно, абсолютно нема чого турбуватися, тому що <clears throat> такого рішення нема, там є просто кооператив цей, ну, вона ж судилася три роки, там, яка поки рішення созріло.
Угу. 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 Угу.
Е, на початку це був мага- просто магазин, як кажуть, це то сама цукерня.
Угу.
І в перших тих самих даних, там що там іде розподіл магазина цукерні, а не кооператива.
Угу. Угу. Угу.
А в рішенні вже, коли вже на час винесення рішення вже було дані про те, що оця цукерня знаходиться за адресою один є в кооперативі.
Угу.
Через що, можливо, як кажуть, суд, трошки, ну, треба було ще вставити маленьку фразу, що належить такій-то.
Да. Угу. Ага.
І більше нічого. Оце одне єдине. Тобто це абсолютно виправляема помилка, воно навіть не помилка.
Угу.
Це би я требував оце, во, щоб це саме.
Угу.
Я цього ніколи требувати не буду і не треба, тому що, зрозумійте мене правильно, це, це просто бред.
Угу. Угу.
Це просто людина хоче, яка всю життя колотила всіх, все, як кажуть, і так далі, і хоче продовжувати далі колотити.
Угу. Добре, дя- дякую, дякую вам за інформацію.
Якщо можна назвати. І
Надо...
так що, якщо вам не кажуть, так а ви щось думаєте друкувати, чи що, я от скажіть?
Ну, поки що ми досліджуємо, <laughs> досліджуємо цю ситуацію, да, щоб різні сторони.
А, ну, ви, ви може поспілкуйтеся з сусідами, може, тими, де я жив, як вони всі роз...
Угу.
з сільською радою, як кажуть.
Угу.
Чисто за того, не то, що я там посадова особа. Зараз навпаки, чим більше посадова особа, тим більше за свого каки можна лити, як кажуть, але це все до пори до времени.
Угу.
Тобто людина просто зрозуміла, що можна, як кажуть, щось відібрати, якось забрати і тому подібне, і це вона просто не зупиняється, розумієте?
Угу. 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 Угу.
Людина, кожна жінка повинна знайти себе щастя в чому? У дітях, в сім'ї, як кажуть, дружбі там і так далі.
Угу.
А для неї ці, ці розуміння, ви просто, просто поспілкуйтеся з моїм керівництвом, Т У Д С А, допустим, як і це, я кажу, тільки, тільки вона написала порядка шістдесяти жалоб на мене.
Угу. Угу. Угу.
Жодна з них не підтвердила. І з Генеральної, як кажуть, там, і з Верховного суду, і з Верховної Ради, і везде. Тому що це просто бред, бред, другого слова не скажеш.
Угу.
Просто цю людину треба, можливо, показати відповідному лікарю, щоб обстежили, як кажуть, і зробили відповідні висновки. Це не моє питання, цим займатися.
Зрозуміло. Угу.
Я цим займатися не буду, у мене це питання абсолютно, я поставив хрест на цьому питанні.
Угу.
Я кажу, життя продовжується, а людина посвятила просто всю саму себе, я кажу, для того, щоб, як кажуть, Е, воювати, оце все, вона від цього получає насолоду.
Угу. Угу. Угу.
Хто получає від цього насолоду, я кажу, ну, ви зрозумієте правильно, я кажу, що це за люди, які в церкву ходять тільки для того, щоб, як кажуть, те саме, а між нами говоря, з нобів не вилазять всяких шаманів і тому подібне.
Угу. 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 Угу.
Так що це об'єктивна реальність, та що є.
Угу.
Якщо щось хочете, то я ще раз говорю, поспілкуйтеся з головою села, з сусідами моїми.
Добре.
Я зараз навіть не, не на місці, як кажуть, скоро не буду, як кажуть, просто що вони вам скажуть.
Угу.
Я кажу, з моїм керівництвом, я кажу, що тобто про, про ці всі події вона хотіла знати, кажуть, що, щоб усі це все знали.
Угу. Угу.
Кажуть, вона думала мене цим, як кажуть, гноїти, щоб мене поставити на коліна.
Угу.
Але, ну, я така сама людина, я теж маю право, як кажуть, і судитися, саме вона.
Угу.
Будь ласка, вона подає, суд приймає законні рішення.
Угу.
Кажу, та й все, це ж таке діло.
Угу. Добре, дякую.
Ну, ви просто подивіться, кажуть, перш ніж щось писати, вивчати, кажуть, якщо вам не тяжко буде, зателефонуйте мені. Ще раз оце кажуть, я, я завжди, я кажуть, іду на зустріч по-людськи, я кажу, і так далі.
Добре. Угу. Угу.
Тим більше, якщо так розібратися, ну давайте реально, от, е, старі мудрі судді чи посадові особи, якщо на мене п'ятдесят процентів е, народу буде обіжатися, всі будуть довольні, то це вважається, що суддя прожив, е, як кажуть, заслужене нормальне життя.
Угу. <laughs> Ну да.
Отак от, реально. Ну, це говорять старі люди, це, як кажуть, старі наші бакалаври, як кажуть, і тому подібне.
Угу. Угу.
Тут ви зрозумієте, що таке суд, це завжди спір.
Ну да.
Понимаєте? А вона проти всього настраює там щось людей, але жодної, жодна людина, ну нема. Нема. Одна дописалася до Верховного суду, що там є рішення якесь неправильне виніс. Е, Апеляція підтримала, Верховний суд підтримав, все, коротше, вона що зупинилася, бо їй щось не нравиться, бо це Таніна подружка. Вони разом там у Бісовській школі всі десь проходять навчання. Те саме. Тут я завжди приймав рішення, приймаю і буду приймати згідно діючого законодавства, яке в рамках розумного.